Онлайн-війна проти журналіста. Потоки інтернет-бруду полилися в бік редактора роменського видання «Новий погляд». Що це? Помста за матеріали чи небезпечні забавки з репутацією? У мережевих баталіях розбиралася особисто. Кілька тижнів тому в соціальних мережах Софія помітила фейкові сторінки зі своїми фото та прізвищем. Те, що там опублікували, шокувало дівчину, але тільки спочатку. Журналістка розуміє, наклеп і погрози в її бік є кому писати.
Газета друкує дуже багато критичних матеріалів і не боїться, це в нас така політика. Тобто ми друкуємо тільки правду, все об'єктивно. І, власне, це не подобається дуже багатьом об'єктам критики.
Одним із таких об'єктів є Роменський коледж СНАУ. Його колишній робітник попросив опублікувати в «Новому погляді» відкритий лист із критикою закладу. Працівникам коледжу це не сподобалося.
У нас двічі чи тричі приходила їхня, їхній юрист, не представившись, почала грубити, також погрожувала мені, що буде виливати на мене різний бруд, як в засобах масової інформації, так і всюди, де це є можливим.
Під час дискусії, яку вона вела на підвищених тонах, вона м, допускала таке як погрози на нашого редактора. Вона обіцяла закрити наше видання.
Юриста ж коледжу ми на роботі не застали. Вона у відрядженні. По телефону жінка розповіла, конфлікт із приводу матеріалу таки був, але редактора роменського видання вона брудом не поливала.
У мене вдома навіть немає комп'ютера. Во-вторых, я не в тому віці, проробивши п'ятдесят років почти юристом, я б оце б могла на неї, оце на ту дитину таке балакати.
Хто ж хоче поставити пляму на репутації журналістки? Із цим запитанням пані Софія звернулася до правоохоронних органів. Там говорять, йде перевірка.
Відповідно до вимог законодавства, зазначене звернення було у нас зареєстровано і потім перенаправлено за належністю до Роменського міськвідділу міліції для виконання відповідних перевірочних дій.
Всі заяви від журналістів тримаються на контролі в начальника міськвідділу. Ми зацікавлені в тому, щоб провести повну перевірку по даному факту.
Та навіть якщо кіберзловмисників знайдуть, притягнути їх до відповідальності буде непросто. Треба ще ж довести, що публікувала наклеп конкретна особа. Далі справа за суддями.
У випадку встановлення особи, яка таку інформацію розповсюдила, може звернутися до суду з позовом по захисту честі і гідності і про спростування цієї інформації.
Ще можуть стягнути кошти за моральну шкоду, але кримінальна відповідальність за наклеп у нас не передбачена. Якщо ж поширити правдиву інформацію з особистого життя, можна отримати до трьох років за ґратами. На брехню ж Софія реагує з усмішкою.
Це свого роду такий комплімент, адже ми потрапили Влучили в яблучко. Значить, ми на вірному шляху, як писали, так і будемо писати правду.
Через професійну діяльність на журналістку вже нападали. Це було два роки тому. Тоді не обійшлося без рукоприкладства, але з курсу критики роменське видання не зійде, запевняє дівчина. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.